Що це таке?
Ігорьок закидує. У мене аж серце йокнуло.
Да.
Ми заблукали вже, друзі. <laughs> Капець.
Все. Шляпа, звичайна, ручка складується. Дуже зручний приколдес, бачите.
Карась такий дебелий. Чи що, чи густерочка? Що, раз, два, три, камера, поїхали. Привіт, друзяшки! Ми приїхали на водойму на річку Дніпро позаду. Бачите, дуже багато сьогодні в нас туманчику. Будемо шукати рибку. Як ви зрозуміли по назві відосу, в нас же новий є девайс. Будемо сьогодні його тестити.
Ха-ха-ха.
Зараз подивимося на цьому місцяку, є риба чи ні. Якщо тут її нема, поїдемо далі.
Десь шукати в інше місце. Тому не перемикайтесь, а ми пішли розбирати речі. Хе-хе.
Пігнали, пішли.
І ловити рибку. Я! Ловись, липка! Большая, маленькая!
Ну що, Ігорьок, розказуй, що в нас сьогодні.
Що це таке? А це у нас Ехолотік Deeper Pro Plus. Прикольна річ, але зараз будемо її випробувати. Потрібно ж її закидувати, а закидувати буду за допомогою палки Fisherman. Покажи, Євген, трішки ближче. 3,60, тест 2080. Але у нас Deeper важить 100 грамів. Ну, не повинна зламатися, як думаєш?
Думаю, ні. Зараз дивіться, як виглядає ця паличка. Кінчик дуже жорсткий, такий дебелий. Я вам так скажу, що він схожий на карпове вудлище.
На карпове вудлище.
Так. Що в тебе за катушечка тут?
Катушечка у нас Трофі, це у нас іде Fisherman. X-Fish.
X-Fish.
X-Fish, Fisherman, сука, голова. Його це.
Да, 1 мегабайт.
<laughs>
Взяли ось таку катушечку трішки покраще, ніж в Фішермані в Аврорі є.
Вона непогана.
На цей. І шнур 0,35.
Вон
Тут 50 метрів. Може не вистачить, якщо що,
ще є байтранер. Та вистачить, на її далеко її не потрібно закидувати, тому що там пишуть, що 80-100 метрів.
прийдеться кидати на щось інше.
Ну, 100 метрів ми, звичайно, що не закинемо, а можливо метрів на 50-60 і вистачить.
А тут далеко і не треба кидати.
Не потрібно, тому що можна і тут залишити його.
Ми його ж, Ігорьок, купили беушний, так що ми сьогодні будемо <laughs> тестити, тому що цей, бляха, ехолот коштує дорогестенько, так скажемо, да? М'яко кажучи, майже 10 тисяч, тому ми взяли його беушний.
Майже 10 тисяч.
Зараз якраз перевіримо. Підключаємо його до Android телефона і пробуємо перший наш містячок популярний. До речі, тут ми часто зависали влітку.
Кинемо зараз в дерево запиздячу. А що делать?
А що делать? Давай в дерево. І поїхали додому.
Ну давай. Поїхали. 50 метрів.
Тягни, тягни, дивіться, як показує. Прикольно. Не спіша. Тягни, не спіша.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой.
4,3 метри.
Нічого собі, глибоченько.
Чи що? Да.
4 метри там.
Кажеш, а рибки там не бачно зовсім ніхуя.
А риби ні <laughs> немає. Як на наших відосах зараз риби. Немає.
Ого, диви, яка перепад який зробив.
Перепад тут дуже різкий. Ну, такі справи.
А зараз яка глибина показує?
0,8.
А, це ж, да.
Все.
Тоді заводимо.
Бачите, пише поза водою. Ігорьок закидує. І він вже в воді. Що в нас показує? Там 4-5 метри.
Нічого собі.
4-5 метри.
Немало.
Такі справи. Так що, друзяшки, чекаємо. Зараз, якщо отак жодної риби, то поїхали звідси на інший містячок. Місце номер 2. Приїхали, дивіться, отакий містячок. Там в нас ширше водичка, тут у нас канал такий вузенький, затока. Там дуже багато сиділо рибачків. Ніде встати, тому що це? Що це означає, Ігорьок?
Це означає, що рибка там є.
Що рибка, мабуть, тут є. <laughs> Так.
Там або тут.
Зараз покидаємо отам містяк, тут містяк. Там ще за поворотом, ось тут у нас поворот такий, і там ще є містяки. Так що поїхали. Вмикаємо трубку, ехолот. 1,80 м. Ну, тут під берегом риби немає. А ну, закинь отуди, а потім вправо і пішли за поворот туди кидати. Полетіло. Так, друзяшка, ми дивимося, що там у нас. Там, де Ігорьок закинув. У нас там 2 метри. І риби поки що немає. Це що? Що це? Напишіть, хто шарить. 0,7. 0,7 метра. О, дуже багато цих водорослів. Риби поки що не бачу. 3 метри там, Ігорьок.
Нічого собі.
Так, місце номер 3 виходить. Давай, закидуй. Оп. Полетіло. Майже в берег попав. Що у нас покаже тут місце? Тут в нас метр глибина. Давай підтягуй. Качки гавкають.
Що в нас покаже там? Угу.
Собачача?
Поки що нічого. Містяк номер 4.
Ебать, аж сюда залетело.
Ти що, гониш?
Да.
Залетіло в камиш. Кажеш, ох, в мене аж серце йокнуло. Ти що?
Это да, блядь.
Більше так не треба. Фу.
Ух ти, диви, яка ямка. Чи то не ямка? Що це показує?
1 метр.
1 метр, да?
Там дуже мілко.
Угу.
Так, місце номер 5 чи номер 6? Я вже збився.
А вже номер 10.
Номер 10, каже Ігорьок.
Давай туди закину.
Давай. Спробуємо тут і потім йдемо кидати там, де діди.
А давай зачекаємо. Може, хай рибка там
Є риба, показало.
показала, ну покажи.
Є риба, друзяшки, дивіться. Вон червоний, бачиш? Стоїть щось.
Голова плаває.
Але глибина 0,8. Що там, тягне чи ні? Бо зависло. О, розтикалося. Тягни, тягни його трошки. А, відключився. Падло. Треба знову під'єднати. Так. Щось був глюк якийсь. Заново підключили. Дивимось далі. Тут дуже мілко. Метр глибина і метр 4, метр 3. Риби нема. Так, що в нас покаже цей містячок? Знову від'єднався, прикинь.
А
Отключився, да. Може, я далеко стою, поняв? Хоча там нема 100 метрів.
Та ні, та нема тут місця.
Нема, відключився. Так, це вже мені не подобається. Друзі, отакі у нас глюки. Що кажеш?
Кажу, та шнура трішки, друзі, маловато, тут десь метрів реально 50. Потрібно буде взяти 0,35 для ось такого приколдеса, щоб закидувати подалі. Палка, каже Євген, фідерна, але щось, мені здається, вона ніфіга не фідерна. Вона дуже така жорстка. І мені здається, <laughs> да,
Ну, це карповичок, карповичок. В Аврорі пишуть, що фідерман, не знаю.
ну вона дуже жорстка.
<laughs>
Мені здається, що я оцим би ехолотиком і палкою цією, ну, метрів би на 100 точно б закинув.
Трошки поплутали вони.
Але мені шкода буде, <laughs> бо може відірватися або Скоїти з ним якесь блядство.
Може щось скоїтись, відірватись, а далеко його не потрібно кидати, там до 100 метрів тільки дистанція. Як ви бачили, ми кидали десь метрів 50, але я стояв за Ігорьком і зв'язок переривався.
Ну хай 60.
Ну, десь, да.
Ну не більше.
Я там стояв від ехолоту метрів 60, ну не більше, і воно зв'язок. Ну, коротше, якась шляпа. Ми ж не туди пішли.
Да.
Ми заблукали вже, друзі. Рибалка починається з блукання.
Нам туди.
Отакої. Опа-па. Що це за мерін? Хто це к нам приїхав?
Опа, пачечки, друзяшки. Шо ви, як діла?
Привіт. Гаррі.
Скучили за Гаррі, бля. <laughs> Сейчас будем ловить рибку.
Ну це не точно Гаррі. Так що.
Та точно, по-любому.
По-любому буде? Каже, по-любому буде.
Та я думаю, да.
Нащо ми ехолот взяли, якщо у нас є Гаррі?
А що його тянуть у січні, друзі? Треба ловити карасиків.
Дивіться, скільки там народу. Бачите?
Я сьогодні взяв вудку поплавочну.
Машин. Вудку поплавчанку. Ух.
Да? І фідера.
А он Ігорьок іде, бач?
Так що буде, друзяшки, контентик.
Контентик буде, обіцяю контентик.
Я думаю, так.
В цьому відосі нарешті буде риба. <laughs> Побачимо. Що, друзяшки, дивіться, скільки тут риби.
Можливо.
Євген просто трошечки неправильно <laughs> налаштував. Було налаштування отаке, а треба ставити або отак, або отак.
Та да, ну.
Дивіться, скільки риби тут. Капець.
Все, заебись. Ну що, друзяшки, прощупали містячок, рибка є, і це вже непогано. А поки розповім вам про дві наші обновочки. Це у нас дві сумочки від фірми Flagman. У Євгена, бачите, така більша вона трішки, ніж моя. Flagman Armadale моделька. Кармашків дуже багато, один, другий, третій і великий всередині. Має дві ручки і ось такий великий ремішок через плече. У мене з одним ремішком через плече, вона повністю йде прорезинена, тобто вона трішки йде менше, але вона, скажімо так, не попадає до неї ніякої вологи. Тобто всередині буде все сухо. Також, бачите, є два кармашки, два по бокам і один ще ось такий побільший. Вона жорстка і тримає форму. Покажу вам її трішечки поближче, як вона виглядає всередині. Всередині, бачите, ось так вона виглядає. І зверху ще є ось така, бачите, сіточка. Тобто туди можна покласти ще якісь цікаві речі. Якщо вам сподобались такі сумочки, замовити їх можете в описі під цим відео. <laughs> Як ви бачите, друзі, таку торбинку можна використовувати для намотування шнурця. На катушечку.
Непогано.
Бачите?
Що це в тебе за катушка така?
А катушечка в мене, диви.
Це ж Fisherman.
Fisherman, так, бачите, уже без байтранера.
Шляпа звичайна одна штука.
Шляпа звичайна, ручка складується, бачите, чмих-чмих. Ну, в цілому такої котушки мені вистачить.
На одну риболовлю.
А може на дві.
Да. Палка непогана.
Палка непогана.
А ось катушки, щось Аврора відстає по катушкам. <laughs> Друзі, такі справи. А я вам покажу, що в мене сьогодні новенького ще. Окрім сумочки, в мене сьогодні отакий, друзяшки, Force Rank фідер 330. Катушечка Force Rank 4000. Ну і, як завжди, без фішермана ніяк. Отакий патичок. І ось така приблуда, бачите, взяв. Це у нас флагман. Дуже зручно можна попадати отак от фідером, бо коли такий маленький рогачик, інколи, щоб отак попасти, не дуже то виходить. Отак, отака штучка, гребіночка, я думаю, якраз комфортно буде. Тут в нас ну, довжина, бачите, цього каналу невелика, така ширина. 3,30 може і забагато, можна тут і 2,40 брати, 2,10. Але придбав ось таку паличку, катушечку, хочеться спробувати, хочеться. Вже ось сезон фідера скоро починається. Чи вже в нас, Ігорюк, він починається? В кого? Напишіть в коментарях, в кого вже він починається, може хтось ще його не закінчив.
Друзі, з такою зимою, як у нас, він і не закінчувався цей сезон. Тому що зараз на дворі десь плюс 10, може навіть і більше. Ну, в таких речах, як ми зараз, нам дуже спекотно.
Да. Спекотно, до речі.
Євген каже, що вже спотіла мошонка, але ж, ну, самі розумієте.
Матільда. Ігорьок, як завжди. Так, розкладаємося, ще мені шнур треба намотати. І полетіли, як завжди, у нас конкурси коли? В кінці відео, так що не перемикайтесь. Полетіли. Хочу вам показати всі мої гачки на фідерну риболовлю. Весь мій запас, що в мене є. Так, перший це флагман фідер, ось такий ультра. Ловив на них в минулому році. Непогані гачки, завжди в мене з собою вони є. Далі ось такі взяв на пробу. Якісь вони прикольні, мені так здалося. Armadale, різні розміри 10, 12, 12. Так, 14. Потім Pro Competition теж іми користуюся. Непогані гачки, вже от придбав так у нас 10, 6, 10, 8 розмір. Потім ось такі на кукурузку, звичайно, зараз воно не треба, але я ж вам кажу, це в мене запас на рік, так скажемо, такий запасик. Це вже більш коропові гачки, Міцуї. Потім ось такий оптиміст, це так, на запас. Ну і, звичайно ж, Fisherman, ваш улюблений, 10-й, чи який це розмір? А, 11-й. Golden Catch, такі лопаточні гачки.
Восьмий номер. Потім отакі зручні є повідці. Вже їх використовував в минулому році, мені дуже сподобалось. Єдине, що 90 см довгуваті, треба десь 60-70, оптимальна така довжина. Можна і 50, в принципі. Ще від флагман хочу такі взяти і порівняємо. Наступну риболовлю буду брати ще флагман ось такі повідці. Далі гюрза. Ось такий. І це вже більш такі лящові якісь гюрза, це коропові. І це в мене застібки карабіни. Не знаю, їх поки що не використовую, хай лежать. Отакі гачочки. Гаррі прийшов до нас з чим? З рибкою і з листочком.
Із рибкою.
<laughs> Пліточка перша є. Нічого собі.
Випускаємо, друзі, да?
Давай, випускай. А що там в тебе за вудлище? Покажи, друзяшкам, може цікаво буде.
Вудлище
Поплавчане вудлище.
Флагман S-River.
Флагман S-River. Скільки метрів?
Боло 5-метрова.
5. Поплавчана вудка. Гарік в нас по поплавчанкам більше, да?
Да, дуже люблю поплавочні вудилища.
Вудилище. Будемо їздити весною на поплавчану.
Це, звісно, не обговорюється.
Теж візьму собі щось типу схоже. Гарі каже, ну дуже легка вона, да? Ну дай потримаю.
Це 180 грамів чи що?
180 грамів, дуже легка вудка. Прикольно, на, тримай.
Дякую.
Ну все. О, бачите, перша риба є, тепер треба нам з Ігорьком спіймати.
А виход.
Ми ще слоупоки розкладаємося досі.
Да. Але дрібна клює.
Дрібна.
Да.
Зараз спробуємо тут на фідер. Має бути щось більше.
А, курва, заплут.
А Ігорьок вже закинув, чи що?
Да.
О, Ігорька вже там на Fisherman вже клює.
А ну щас.
Чуєш, а покажи, що це в тебе таке за приколдесіна.
Диви.
Це ти бавитись взяв?
Так, можна побавитись як однією стороною, потім, якщо вона вимажеться, іншою, ну, щоб не мити. А якщо <laughs> серйозно, то такий дуже зручний приколдес, бачите, він піднімається, опускається, а оця сама верхня штучка, м'якенька, бачите, вона знімається окремо від самого пакілочка.
Засуджую на все про всяк випадок. М'якенька.
Дуже зручно, і на кінці там така спіралька, як початок.
Це ти за штирьок цей кажеш, да?
Так, ні, штирьо.
<laughs> Ти навіть цей не зняв.
<laughs> Не надо, не, то так і так.
Fisherman.
Там на кінці такий спіралька така, гвинтик, як у свиней початок, бачите, такий дуже зручна штука.
Гвинтик, да.
<laughs> Єсть.
Що там, є?
Сидить. Щось кажеш, трішечки катушечка не камільфо.
Що з катушки? Не закрив до кінця.
Єсть, сидить.
Є?
Так.
Сидить? Давайте подивимось, що там.
Ну, що непогано, що сидить.
Ух, хороше щось. Водить. Карась такий дебелий. Чи що, чи густерочка. Підіймай. Ух, плітка яка жирна.
Квіточку.
Дивіться.
Ух ти! Кажеш, навіть не вимило.
Лапать.
Ось така таранушка. Непогано клюнула, до речі, на
Зачетно.
отой фішерман дубовий відчувалось дуже так жваво.
Залікова.
Таку можна і засушити вже.
Так, друзяшки, Ігорьок поки їсть, у нього клює.
Знову клює.
Я хочу спробувати, що воно таке. А ну. <laughs> Катушка, звісно. Цікавенька. Нагадує кобру. Але трошки краще. Ну, що ще й відчувається. Сидить. Ні, не сидить, то кормушка така здорова. Ти що? Ляпецик. Таке відчуття, що там лящ. Дивіться. Це який Ігорьок вже заброс? Десь другий?
Другий.
Другий, воно, бачите, не вимиває.
Непогано.
Непогано. Що, таке закинуть?
Та-да.
А що це у нас? Дивіться, яка конструкція. Сосісончики жаряться. Да, Ігорьок?
Непогано, непогано. Будемо вживати.
Розкажи, поки у нас сосісочки жаряться, як тобі Fisherman?
Доволі таки палка жорстка, але коли витягуєш навіть таку невеличку таранушку, вже непогано відчувається. Катушечка, звісно, ну, так собі, а Fisherman мені сподобався. Тебе клює, до речі.
О,
Клює у Євгена.
тримайте. Я трошки, друзі, про її покльовочку. Але щось сидить. Бубир звичайний, маленький. Ну, <laughs> Гаррі, вітай мене з рибою. Дивись, вона по розміру як ти.
Вітаю.
<laughs> Гарік, он на вудку таких ловить, а Женьок на фідер таких ловить.
Я таких на вудку ловлю.
Які справи? Що там, Ігорьок?
Та що, щось не можу дочекатися я сосісончиків. Тому буду куштувати ось такий приколдес. Food Mission.
Батончик. Тут мішан.
Food Mission.
З горіхами.
Горіховий батончик, друзі.
Куштував вже такий?
Так, на минулій рибалці.
В минулому році, да?
Да.
Ну що? Смачного тобі, смачного вам. Не перемикайтесь. Батончики сосиски — це добре. А ще краще, коли буде пюрешечка ось така. Картопляне пюре з куркою. Food mission, food mission. Зараз три штучки запаримо. Вимикай. <laughs> Вимикай плиту. Бачите, який у нас мангал.
Ще трішки.
Цікавий.
Все, я думаю, досить.
Воу-воу-воу-воу, що це відбувається? Ігорьок, це законно чи ні?
Ой-ой-ой. А як пахне. У-у-у.
Ням-ням. Третя тарілка. А це тобі і мені. Гарік не їсть, тому що він веган.
А. Сип. Ого.
Сидить. І в мене рибьошка. Це не мій, це чес. Шнур чийсь тут. Чужий. Опа. Дивіться, тут знайшли шнур з кормушкою. І там рибьошка, так що я спіймав дві. <laughs> Це Ігорька обірвалась штучка, я кидав. Да. Такі справи. Ми це не засняли, бо не треба. <laughs> Ось ви тепер знаєте, що кормушка вже одна відлетіла. І вона до нас повернулася з рибою. Ми її відпускаємо, вона дуже мала. Все. Миємо ручки, йдемо їсти. Огірок тягає вовсю. Бачите, яка в нього.
Тюлька.
Що це у нас? Плітка.
Пліточка.
Підійми, покажи друзям. Це секрет, я думаю, в цій штуці. Бачите, який ляпецик. Не видно навіть, яка там кормушка.
Ляпух. Це ляпух.
<laughs>
А ну пахне? Так, пахне спеціями.
Спеціями пахне. Клас.
Непоганий приколяс.
Непогано. Розкажи друзяшкам, як в тебе він клює. Так цікаво.
Ну, він клює, знаєте як? Майже й не видно, але якщо придивитися, то так. Кінчик зовсім не грає. Зовсім. Дуже дубова палка, але, в принципі, якщо придивитися, то <laughs> буває інколи навіть і ручка підіймається. І тіліпає саму цю кормушку.
Коротше, він повністю клює, навіть катушка дригається. <laughs> Отак відпрацьовує цей фідер.
Так, пал.
Чекаю, поки у Гаріка клюне. Ну що, там буде щось?
Та щось буде.
На поплавок.
Маленьке щось.
Давай. Спіймай рибку на камеру.
В прямому ефірі.
Друзяшки чекають.
2,000 years later.
Ну що, друзяшки, поки Гарік намагається спіймати на поплавок рибку трішки більше, ніж початок, ми поговоримо про конкурси. В минулому відосі ми розігрували спінінг Fisherman і виграв ось цей коментар. Ігорьок, танцюй! І що стосовно конкурсу цього відео, напишіть кращий коментар, і ви виграєте ось ці снасті. Ха-ха, дя, вот так вот, <laughs> класно!
Ось такий конкурс цього відосу. Приймайте участь і виграйте ось ці снасті. Ви можете спитати, чому не палку Fisherman, як зазвичай ми розігруємо в наших відосах Fisherman. Тому що палка Fisherman <laughs> нам ще знадобиться. Ми її придбали закидувати ехолотик. Так що, друзяшки, такі справи.
Ігорьок, що ми?
Та що?
5 хвилин і збираємось.
Так. Я оце сижу і думаю.
Бо перестало клювати.
Так, 5 хвилин. Думаю, що потрібно змінити шнур на оцей Fisherman, тому що там 50 метрів дуже мало. Потрібно десь метрів хоча б для ехолота.
Це для ехолота.
Так, ця палка буде для ехолота, як сказав Євген. Поставимо туди десь метрів 70, може 80.
100.
Ну, 100 це вже дохуя, але хай буде 100.
Та хай буде 100.
І будемо закидувати вже подалі.
Але катушку треба поміняти, наверное.
Хоча, як ви бачили з початку відео, у нас були якісь трішечки збої в роботі даного девайса.
Тушка.
Він чомусь 2-3 рази вимикався, тобто втрачався зв'язок. Подивимося, як воно може бути десь на, скажімо, більш відкритій водоймі. Там, може, якісь були такі помехи. Напишіть в коментарях, може хтось щось порадить, як виправити такі недоліки, щоб він більш коректно працював.
Також пишіть взагалом, в кого ехолоти, там може якась інша модель. Цікаво буде почитати ваші відгуки. Може, ми взяли якийсь не такий, може, треба брати інші моделі. Ми підходимо до Гаррі, і що він нам скаже?
То курва пдець. На, сука, мразь.
Він ламає поплавчану вудку і переходить в фідерісти. Що скажу про свій новий Force Rank Feeder Flagman. Ось цей 330. Для такої водойми він величезний. Не дуже зручно їм тут кидати. Але ми ж спочатку відео бачили, де були. На тому місці він якраз би відпрацював би, думаю, чотик. Котушечка 4000, шнур 16, топчик. Все мені подобається. Будемо далі дивитися, тестити в наступних відосах. А у нас тут
Удочка за 800 гривень.
скільки?
800.
Зламав, блядь, кінчик. Так.
Чи ні, 1200, блядь.
Що ж ти так дергав? Ну, це можна ще відрихтувати.
Ой, надо кінчик.
Відося у нас трапилась. Ну, не без цього. Що, будемо купувати Ігорьку нову вудку, да? Ігорьок?
Получается, що да.
Виходить, що так. Не розстраюйся. Не розстраюйся.
Як завжди, друзі.
Не розстраюйся. Починиш. Без матів не можу нічого сказати, бо одні матюки. Я його розумію, ну зламалась вудочка. Це триндець. Скоїлось блядство. Друзі, отакі справи. Складаємо все це, да, Ігорьок?
Так.
І тікаємо додому.
Друзі, не забувайте, коли їдете додому, гасити полум'я. Два Ігорька, 1 і 2. Що, як вам рибалка?
В цілому непогано вийшло. Навіть насмикали трішечки бубарів. Ігорьок спіймав скільки? Та теж штучок з десяток.
З десяток патикішів таких маленьких.
Багато він випускав. Я спіймав таку десь одну таранушку, більш-менш нормальна. А все інше було теж таке, ну, невеличке.
Що, приїдемо сюди ще?
Приїдемо, звичайно.
Так, як потепліє.
Непогане місце.
Євген, що ти спіймав? Показуй своє жало.
Отаку.
Ну, така, як у Євгена, та не прибільшуй, то вже.
Отаку. Отаку. Отак.
Трошки менше, ніж у Ігорька після.
Отакі справи, друзі. Дякую, що подивилися відос. Все, пока-пока. До нових відосів, до нових зустрічей.